14 разів російська армія штурмувала позиції сил оборони на південно-слобожанському напрямку напередодні. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Бої точилися в районах Вовчанська, Бологівки та у бік Синельникового. До нашого ефіру долучається Павло, позивний ТЄЛІК, молодший лейтенант, начальник прикордонної застави бригади «Форпост». Павло, доброго ранку.
Добрий ранок.
Давайте почнемо зі збору. Якої допомоги від наших глядачів ви потребуєте?
Так, насамперед на сьогоднішній день нам сильно необхідні це дрони, як ударні, так і відповідно дрони-розвідники, які, на жаль, втрачаються, а саме із-за погодних умов ворог збиває зачасту це засоби РЕБ. І також відповідно засоби РЕБ, які також нам допомагають збивати дрони ворога. Це також ударні дрони та дрони-розвідники, які зачасту залітають до нас.
Друзі, як завжди, маєте унікальну можливість у цій порі почати день з гарної справи. Для цього багато не потрібно. Мірою тих можливостей, які у вас є, закликаю доєднатися до цього збору, аби у наших захисників було більше необхідних їм ресурсів для того, аби нищити ворога в максимально ефективний спосіб. Павло, щодо ситуації у вашій зоні відповідальності на Харківщині, як ви опишете тенденції останнього часу, що відбувається на полі бою?
На сьогоднішній день ворог часто пробує проводити штурмові дії відповідно наших позицій, не покидає спроби обійти саме місто Вовчанськ. На сьогоднішній день в нього це не вдало, але ворог надалі пробує відповідно пройти цю ділянку.
Скажіть, будь ласка, які типи озброєнь найчастіше використовують росіяни у своїх спробах просування?
Так, якщо беремо на сьогоднішній день, ворог по стандарту це він використовує свою артилерію, яка в нього ближче до лінії бойового зіткнення, а саме більше це вони використовують відповідно дрони камікадзе, це FPV-дрони. На оптоволокні саме частіше це вони зараз почали використовувати. І також авіацію ворог часто використовує. Авіація це як для передових позицій, так і тили, щоб знищувати відповідно.
Друзі, я нагадую, що у нас триває збір, реквізити якого ви бачите на екрані. Для нас з вами це унікальна можливість долучитися до великої справи підтримки Збройних сил України та й загалом відчути свою причетність до цієї історичної боротьби, яку продовжує сьогодні вести український народ. Тож я вас закликаю цією можливістю не нехтувати. Павло, скажіть, будь ласка, щодо тактики ворога. Росіяни вже достатньо тривалий час не можуть суттєво покращити свої позиції ні у Вовчанську, ні довкола міста. До яких дій вони вдаються для того, аби змінити цю ситуацію? Можливо, експериментують з тактикою застосування тих же дронів або особового складу?
Ворога тактика не міняється, вже скільки років у них тактика одна: якщо вони не можуть пройти в лоб якусь певну ділянку, то вони її будуть пробувати обходити справа зліва, тобто брати такі клешні, називаємо. На рахунок щось нового, то в них такого немає, хитрощів теж сильно немає. Якщо вони не можуть далі пройти, то вони або зліва справа проходять і також не пробують знищити позицію повністю. Так само, як і саме місто, так само, як і всі позиції, тобто вони знищують все, там нічого не залишається, тоді вже вони проходять далі, якщо це в них також вдасться.
Якщо ми продовжимо говорити про позиції, то у самому Вовчанську, як сьогодні ці позиції виглядають, як з українського боку, так і з російського?
Якщо ми говоримо про саме місто, там позиції – це просто одні підвали вже, саме місто в руїнах, і хлопцям доводиться сидіти лише в підвалах. Тобто, як і будь-де дає хоч якесь укриття.
А скільки часу вони можуть там перебувати, і як з логістикою, чи вдається їх забезпечувати безперебійно всім необхідним?
На рахунок перебування, то есть це може бути по-різному. Наприклад, на сьогоднішній день у нас військовослужбовці доволі довго вже сидять на позиціях. Це для того, аби навпаки зберегти життя, тому що саме зараз на даний момент небезпечно це відповідно дойти до позиції, дойти і вийти з неї. І відповідно так само з логістикою. А логістику на сьогоднішній день вдається доставляти до позицій, до військових, відповідно, так як і пішим порядком, так і відповідно самими коптерами.
Друзі, я думаю, що якби будь-хто з нас сьогодні опинився на місці ось цих українських бійців, які боронять Вовчанськ і перебувають на позиціях у місті, які, я думаю, ви чули, Павло сказав, складаються тільки з підвалів, то всім би нам хотілося, щоб у бійців, які стоять за нами, були дрони, були усі необхідні ресурси для того, аби забезпечувати нас усім необхідним. Тож ми можемо конвертувати своє таке уявне бажання в допомогу, і ті хлопці, які сьогодні перебувають у Вовчанську, в тому числі завдяки вашим гривням, які ви переказуєте у рамках цього збору, цілком імовірно будуть більш впевнені у тому, що в критичний момент їм буде і допомога, і медична допомога, і евакуація. Павло, а щодо логістики в районі Вовчанська, ми бачимо, як росіяни на різних ділянках фронту намагаються максимально її ускладнити для Збройних сил України, десь більш успішно, десь менш успішно. Ви сказали, що до позиції інколи доводиться йти пішки. Загалом, наскільки ускладнена логістика сьогодні на Вовчанському напрямку?
Так, на рахунок логістики, ворог останні місяці пробує її перерізати повністю, а в нього також це невдачно. А саме, як він питається перерізати, це відповідно використовуючи FPV-дрони на оптоволокні. Так, деякі моменти у ворога це виходить знищити наші транспортні засоби, якими ми саме пробуємо доставити логістику до певної точки.
Якщо пішим порядком, то це відповідно не скіл зони там 15-20 кілометрів, а це вже більш ближче, там 2, 3, 4 кілометри вже до самої лінії бойового зіткнення, відповідно. Якщо є можливість, то краще відповідно використовувати дрони для доставки логістики. Це і дає можливість зберегти життя військовослужбовцям, які будуть йти туди.
А якщо ми говоримо про шлях на позицію у самому Вовчанську, який, за вашими словами, відбувається переважно на своїх двох, то як він може виглядати? Тобто хочеться дати і самому отримати, і дати нашим глядачам розуміння того, що означає сьогодні вийти з позиції під Вовчанськом на позицію у самому Вовчанську, які небезпеки на цьому шляху чекають українських солдатів.
Ну, якщо ми говоримо про сам захід, то це відповідно невеликі групи, і це потрібно, щоб відповідно цьому сприяли умови. Це потрібно бачити, що ворог використовує, літає, не літає, наблюдає за певною ділянкою, де мають проходити військовослужбовці, чи не наблюдає. І також, відповідно, коли самі хлопці мають рух, відповідно, їм потрібно дивитися під ноги, тому що ворог часто розкидає пастки, такі як ліпісток, як тобто дуже часто використовує хитрощі, розкидає міни і можна наступити. Особливо це ворог робить перед зміною погоди. Тобто, якщо він бачить, що має бути там, наприклад, туман, дощ, в якомусь такому плані чи сильний вітер, ворог намагається розкидати протипіхотні міни, щоб коли навіть в них не буде можливості використовувати дрони і бачити пересування наших військ, то відповідно, щоб вони натрапляли саме на ці пастки.
А скажіть, будь ласка, українські оборонці, які з цих практик приймають, яким чином ми намагаємося не допустити проходження росіян на їх позиції, чи робимо ми щось, що не роблять вони в цьому плані?
Немає такого сильного, щоб ми щось робили, бачили. Звісно, кожного дня війна змінюється, це вже і сучасна війна, і так поступово ми отримуємо досвід, наприклад, вже в боротьбі з дронами, наприклад, так же само в боротьбі з дронами на оптоволокні. І це кожного дня нам дає, відповідно, певні знання. Тому що коли появились дрони на оптоволокні, ми не знали, що з ними робити, як їх можна посадити, як їх можна залишити. Ну, на сьогоднішній день ми знаємо, що їх можна збити, можна переламати сам той же самий кабель, наприклад. Наприклад, так як ворог лише починав розкидувати, наприклад, протипіхотні міни, мало хто про це знав. Зараз це вже не новина, відповідно, це вже більше року вони з дронів розкидають такі от пастки. Тобто, і ми передаємо поступово наступним військовослужбовцям ті знання, що вони можуть використовувати, як вони можуть діяти, яка в них може бути тактика, як вони можуть, наприклад, зайти на позицію, що вони можуть при цьому застосовувати, яке саме озброєння.
Павло, дякую вам за спілкування цього ранку. Павло, позивний ТЄЛІК, молодший лейтенант, начальник прикордонної застави бригади «Форпост», був з нами на прямому відеозв'язку.